Друзі, мої вітання на ютуб-каналі Telegraf UA. Мене звати Даріна Глущенко. Традиційно будемо обговорювати актуальні новини та події сьогодення. До нашої розмови доєднався наш сьогоднішній спікер Сергій Братчук, спікер Української добровольчої армії. Пане Сергію, мої вітання вам і подяка, що знайшли час сьогодні поспілкуватися.
Слава Україні, слава силам оборони, вітаю.
Героям слава! Отже, Українська служба безпеки провела чергову унікальну операцію і втретє вдарила по Кримському або Керченському мосту. За даними Служби безпеки, операція тривала декілька місяців. Агенти замінували опори мосту з підводного боку на глибині. Зазначається, що потужність заряду сягала тисячу сто кілограмів у тротиловому еквіваленті. І внаслідок першого вибуху, я нагадаю нашим глядачам, о четвертій сорок чотири ранку третього травня конструкції сильно пошкоджено на рівні морського дна. І наразі міст перебуває в аварійному стані і навіть зачинений. Цікавим є той факт, що ес бе у поділилася відео з моментом підриву, тобто фактично це може свідчити або про злам мережі відеоспостереження на переправі, або ж про встановлення власного пристрою. Щодо самого вибуху, то підрив здійснювався під водою на глибині близько десяти метрів. Пане Сергію, питання до вас. Яким реальним може бути стан пошкодженої опори?
Ну, власне, мені, мабуть, як і вам, і нашим глядачам хотілося б, щоб він просто впав, так, і вийшов бункерний фюрер, і так само, як про Курськ, підводний човен, коли сказав, вона утонула, тут, власне, сказав би, він там впав або затонув. Очевидно, що, і про це наголошував очільник Служби безпеки України генерал Малюк, що Бог любить трійцю. Я завжди, знаєте, візьму на себе сміливість, ну, не коригувати, звичайно, очільника ес бе у, от, але тим не менше продовжити, що у українців є ще і в нас така приказка, що, перепрошую, Бог не дурак, але любить п'ятак. Тому о, я думаю, що наступні удари, вони остаточно о, поховають будь-які сподівання ворога на те, що міст може стояти, міст можна ремонтувати, і він, власне, буде і надалі використовуватися там як логістичний, надзвичайно важливий маршрут, який поки що єднає російську недоімперію з нашим тимчасово окупованим Кримом. І справа ж, звичайно, не лише там в певних російських символізмах, звичайно, а в тій логістичній функції, яку міст на сьогодні виконує. Так от, що стосується, звичайно, ці логістичні спроможності, вони стають меншими, це очевидно. Все-таки кожен удар по мосту, він о, наносить відповідні о, наслідки дає. І що стосується підводних цих о, моментів, Ну, по-перше, дійсно, я з вами погоджуюся, дуже цікаво з отриманням відео. Навіть у росіян його не було, першими ес бе у показало.
ес бе у, так, так.
І, і за це респект, так? Що це було? Або зайшли дійсно в російську систему, або своє. Не суть важливо. Відео є, об'єктивний контроль існує. Так от, власне, я не думаю, що на сьогодні фахівці, які е, можуть оцінити е, те, що там відбувається під водою з е, опорами цього мосту, е, не думаю, що вони зараз приступили до роботи. Тому що ми ж прекрасно розуміємо, що Чорне море, особливо такий літній період, воно просто кишить е, морськими звірятками, або, як ми їх любимо називати, там, морськими малюками, сі-бебі, там, або магура. Ну, вони живуть у цьому середовищі, їх там багато, і вони можуть, відповідно, слідкувати і не давати спокійного життя тим, хто спробує там щось ремонтувати. Тому зараз об'єктивно, звичайно, абсолютно там якось оцінити, що відбулося з конструкціями, а це все-таки вода, це, відповідно, руйнація, це вплив природної стихії. Тут не треба бути, мені здається, фахівцем у цих питаннях, очевидно, так? Але зрозуміло, що фахівці Служби безпеки України, я впевнений, це очевидно, вони, як кажуть, читали правильні книжки, які стосуються впливу тих чи інших процесів на оті, зокрема, опори цього незаконного об'єкту. Тому які там процеси руйнації, а вони мають відбуватися, це ж очевидно, якщо мова йде там про тисячу сто кілограмів тротилу, то ну, це дуже серйозно. Що там буде відбуватися і коли той міст, там кажуть, що відкрили той міст, він там зараз є там певні обмеження, але він там пробує функціонувати. Питання лише часу, коли він впаде. Тобто, очевидно, що для України це є надзвичайно важливим. Ніхто цього, від цього не відмовився. Питання лише часу, наскільки це все е, відбудеться і коли.
Угу, угу. Не можу, звісно, з вами не обговорити спецоперацію теж від Служби безпеки. першого червня відбулася операція під назвою «Павутина». Дрони ес бе у атакували російські аеродроми. Спецоперація готувалася понад півтора року і була створена, аби знищити бомбардувальну авіацію в тилу ворога. У ес бе у кажуть, що йдеться про те, що атака еф пі вішками вразила тридцять чотири відсотки, чуємо й більше навіть цифру від усіх стратегічних літаків, якими володіє Росія. Ну і звісно, що цифри, кошти, орієнтовний збиток може скласти сім мільярдів доларів. Пане Сергію, чи можна говорити про те, що втрати для ер еф від операції «Павутина» непоправні? І чи справді у Кремля тепер менше можливостей бити по Україні?
Ну, по-перше, давайте орієнтуватися, звісно, на офіційні джерела. Вчора оновлений е, звіт від Генерального штабу, всі побачили, що там у рядочку літаки додалося плюс сорок один. У нас немає жодних е, сумнівів і немає жодної там, жодного бажання не довіряти нашому Генеральному штабу, який, очевидно, отримав дані об'єктивного контролю на сьогодні. Я бачу, які активні йдуть підрахунки в соціальних мережах, там знімки звіряють, але, ну, скажімо, хай ця робота виконується відповідно. Ми бачимо звіти Генерального штабу. Ніхто ж не сумнівається, наприклад, що скоро мільйон російських загарбників, той рядочок буде доповнено. Тут немає сумнівів і в діяльності ес бе у, і в звітах Генштабу. Очевидно, що на сьогодні ті літаки, які представляють собою частину так званої ядерної триади Російської Федерації, це стратегічні ракетоносії, зокрема там Ту сто шістдесят, там дев'яносто п'ять тушки, то очевидно, що на сьогодні у Росії немає можливості видавати на гора такі літаки, від слова взагалі. І тут навіть контрабанда не допоможе в плані через треті, четверті, п'яті країни е, проводити відповідні закупівлі тих чи інших е, матеріалів для того, щоб е, робити ці авіаносці, авіакрейсери, е, для того, щоб е, продовжувати і стримувати в тому числі цією стратегічною авіацією Сполучені Штати, адже це був паритет на сьогодні до останнього, бо це е, ще радянські часи, з радянських часів, і, власне, там є українські е, авіасудна, які ми віддали, е, до речі, згідно того самого, будь він неладний, Будапештського меморандуму.
Мгм.
То сорок одна одиниця. Звичайно, мова ж не лише про стратегічну авіацію, там, наскільки розумію, є борти, які були допоміжними, але тим не менше вони складають загалом структуру стратегічної авіації Російської Федерації. Так от, ці, ці втрати дійсно є непоправними, тому що відновити цей авіаційний парк на сьогодні Росія не здатна. Це те, над чим Радянський Союз працював роками, десятиліттями, а нинішня Росія, коли ми бачимо, що є відповідні і прогнози, і стан російської економіки, він навряд чи дозволить такі проєкти реалізовувати. Тому дійсно це надзвичайно серйозний удар. І ми бачимо, звичайно, як там американці напередодні виступили, Кіт Келлог, про те, що це ескалація конфлікту, війни. Але я думаю, що десь в глибині душі своєї американці аплодують українцям, тому що це в тому числі зіграло на те, про що я сказав, власне, як і китайці, про те, що Росія втрачає свою силу. Очевидно, що Росія втратила сьогодні і можливість впливати на якісь певні геополітичні процеси. Принаймні, це виглядає сьогодні отак, а розвиток цих подій зі знаком мінус для Росії, я думаю, він буде надалі ще більше відбуватися.
Угу. Українські дрони вдарили, зокрема, по аеродрому Біла в Іркутській області в рамках спецоперації «Павутина». Супутник фіксує наслідки, про це повідомляє Радіо Свобода. І, як зазначає видання, на супутниковому знімку з цього аеродрому Білая можна помітити, що внаслідок атаки було знищено щонайменше чотири бомбардувальники Ту двадцять два і Ту тридцять, Ту дев'яносто п'ять. Ще один Ту дев'яносто п'ять, ймовірно, був пошкоджений. Наскільки це серйозна втрата для росіян? Чи зміниться ситуація в повітрі, чи все-таки ілюзій не варто будувати, і Кремль, Росія готова до відплати, і українцям варто ну, взагалі не ігнорувати сигнали повітряної тривоги і готуватися до того, що Путін може готувати масований обстріл, якщо не ракетами, то за допомогою Б П Л А, аби відомстити за удари по аеродромах.
Тоді, знаєте, я спробую почати відповідати по одеським питанням на питання.
Мгм.
А що ж тоді було з боку Російської Федерації до проведення операції «Павутина», коли е, кожного дня бомбардують наші міста, населені пункти, е, більш-менші, е, по всій Україні? Це що? Це війна. Оце базова річ, яку треба розуміти. Нічого нового зараз я не скажу. Це війна, і зрозуміло, що потенційно загроза будь-якого удару, ракетного, дрону, дронами ударними, воно може бути кожного дня.
Мгм.
І ви бачите, ворог маневрує в плані тактики. Якщо раніше ми знали, що це лише вночі відбувається, так, там пізньої ночі, або десь ранесенько, там на четверту годину, як росіяни дуже скрепно полюбляють, то сьогодні ми з вами спілкуємося в цей час десь там з території там, Курської або Орловської області до нас полетіли в Україну шахеди, наприклад, так? І це ж відбувається кожного дня. Десь зараз, не дай Боже, буде балістика, десь навіть кінжал прилітає. Тобто ми бачимо, що, очевидно, це те, що вимагало певного часу на підготовку і запуску, відповідно. А наскільки це та сама, як росіяни люблять говорити, я вживу це слово, ответочка на ті чи інші дії України.
Мгм.
Навпаки, ми унеможливлюємо збільшення цих ударів, ми робимо потенціал російський все-таки меншим, ресурсність, здатність Росії проводити відповідні бойові дії все-таки меншими. І очевидно, що, звичайно, ворог намагатиметься, це присутній такий елемент емоційний, в тому числі, звичайно, ну сказати, що ні, це неможливо. Але для українців тут головне те, про що ви абсолютно вірно нагадуєте, треба йти до укриття. Ну, все, що вимагається від людей цивільних, тому що, ну, все інше від лукавого. Там от летить двадцять шахедів чи двадцять один.
Або навіть один він може принести скільки горя, ми ж це теж розуміємо. Тому йти до укриття. А щодо цих ответочок, я думаю, що наші удари на упередження, вони е, якраз навпаки змушують Росію, і ми демонструємо, що в нас є теж відповідні карти в цій колоді і в тій запропонованій, в тому числі Росія намагається це зробити, запропонованій саме Росією грі, за її правилами. Ми змінюємо ці правила, правила завдяки силам оборони. В даному випадку дуже багато говоримо про Службу безпеки України, цілком е, заслужено. Тому тут якраз і треба таких операцій більше, більше, більше. Дуже хочеться, щоб це було, звичайно, кожного дня, але це величезна копітка робота.
От якраз про більшу кількість операцій, от знаєте, пане Сергію, щоб поставити крапку, підвести риску, скажімо так, вірніше, от спецоперація «Павутина», черговий удар по Керченському мосту. Чи можемо ми стверджувати, що тепер атаки дронами по Росії стануть більш регулярними і більш частими?
Дуже хочеться на це сподіватися, і, власне, ми бачимо, що зараз кожного дня, можливо, не такі обсяги, бо, відповідно, треба нарощувати виробництво дронів різної номенклатури, абсолютно різної. Я думаю, що Україна якраз зараз і буде цим і займається в тому числі. І, власне, ми зараз з вами спілкуємося, буквально там годину тому прийшло повідомлення про те, що британці збільшують допомогу нам саме дронами, там в рази просто збільшується. Тобто всі, очевидно, розуміють, що це той інструмент, який сьогодні працює, який тисне на Російську Федерацію, збільшує наші спроможності і показує російську вразливість, яка не може захистити власні кордони, згадаємо Курщину, не може захистити там відповідно свою ядерну триаду і так далі, і тому подібне. І, до речі, от реакція Російської Федерації, хотів би звернути увагу, увагу особливо, подивіться, якщо йде не за планом Росії, якщо для Росії не все так дуже комфортно, м'яко кажучи, подивіться, що о, з колоди дістається зразу. Дуже правильно, ядерна карта. І сьогодні, буквально коли ми з вами спілкуємося, понеслося, так, якісь статті в таблоїдах, як правило, західних, з залякуваннями, перш за все наших партнерів західних, це російська пропаганда всі ці роки надувала оці щоки і кричала: ми ядерна держава, ми можемо вдарити будь-якого моменту і за будь-які там справи, які нас ображають або нам не подобаються. Але е, завжди говориш, Боже, а в якому стані там зберігання тієї ядерної зброї? Це ще одна тема окремої розмови. Так от, власне, е, ми прекрасно розуміємо, що спроможності Росії все рівно стають меншими. І е, наші можливості, дай Боже, потрібно збільшувати, це очевидно, і не треба зупинятися. Оце найголовніше. Бо, подивіться, наші комарики, які, ну, взагалі без там озброєння, без нічого, літають десь собі там біля московських аеропортів. А який ефект?
А який ефект економічний, які величезні втрати ворог несе? А тим більше, якщо ми говоримо про відповідні удари по російських військових об'єктах, навіть унікально, повернусь до Кримського мосту, підірвати опору діючої е, артерії транспортної не постраждала навіть, я не знаю, там жодна медуза. Я вже не кажу про росіян. Жодна не постраждала. Це унікально і це так має бути. Треба нарощувати можливості, спроможності, це дуже важливо, надзвичайно.
Мгм. Мгм. Дякую вам за ці ваші думки. Пропоную трішки поговорити про фронт, про те, що там наразі відбувається. До прикладу, начальник прес-служби бригади «Сталевий кордон» Де Пе Ес У Іван Шевцов в ефірі «Новини Лайв» сказав, що російські окупанти намагаються просунутися в бік Юнаківки, і для них це стратегічно важливий населений пункт. За його словами, якщо ворог займе Юнаківку, під загрозою стане безпосередньо місто Суми. Окрім цього, військовий із позивним «Мучной» пише про те, що Росія піде атакувати Суми, якщо окупує населений пункт Хотінь або Хотінь. За даними Deep State, до нього від сірої так званої зони залишилося менше семи кілометрів. Яка там наразі ситуація і чи можемо ми говорити, що місто під прямою загрозою?
Це два напрямки, які ви зараз озвучили, по яких очевидно, що ворог наступає і дійсно має тут таку собі оперативно-тактичну мету – окупувати, вийти на відповідні рубежі для того, щоб абсолютно вірно збільшити вогневий тиск саме на обласний центр. Це розуміє наше командування прекрасно. Да? Вогневий тиск за рахунок тих же самих дронів максимально пробувати використовувати, так, саме по обласному центру, ну і, звичайно, відповідні калібри ствольної артилерії. Це відомі речі, це вони очевидні, і тому тепер е, ми оцінимо, я думаю, найближчим часом, що сили оборони в цьому плані відпрацюють і яким чином для того, аби не допустити ворога на Юнаківку і Хотінь. Це два тих напрямки, як я сказав, які є в цьому плані надзвичайно важливими. Тому що ворогу, очевидно, треба захопити плацдарм, відповідний, його утримати і утримувати для того, щоб виконувати ті завдання, про які я сказав трошки раніше. Звичайно, ми говоримо про те, що ворог не здатний сьогодні, я впевнений, зібрати ті сили і засоби, які допоможуть йому рухатися далі в бік міста Суми. Ворог не має ресурсу і можливості сьогодні атакувати місто Суми, і тим більше там говорити про якусь окупацію. Але те, що може збільшити тиск вогневий, власне, я про це кажу. Тому о, протидія з нашого боку, яка не обговорюється, тому що дії сил оборони ми не обговорюємо відповідно, так, ризики очевидні, сподіваюся дуже на нашу протидію. Тому що, знову таки, нагадаю, що у нас є бойові дії, які там відбуваються на цьому відтинку на зустрічних курсах. Не треба скидувати з терезів, наприклад, Курщину, де діють наші відповідні підрозділи, які завдають прочухану ворога, і ворога, ну, назову такий населений пункт, як Тьоткіно, у ворога там не дуже добрі справи. Там, скажімо так, наші дуже вдало працюють, і, відповідно, для ворога теж існують певні загрози, які говорити, звичайно, не можу і не буду. Так що дії ворога відомі, сподіваємося, наші задуми, вони теж будуть реалізовані, щоб не допустити ворога ближче до Сум.
Мгм. Мгм. Ви згадали про Курщину. Так, наостанок обговоримо один момент. двісті двадцять п'ятий окремий штурмовий полк Збройних сил України у своїх соцмережах повідомляє про те, що бійці у Курській області зачистили і захопили ротний опорний пункт російських військ. Ворожі солдати вони були знищені. Як зазначили у полку, цей ротний опорний пункт ворога прикривав важливий напрямок і був добре підготовлений до кругової оборони. Там були бліндажі, хідники, вогневі точки тощо. Кілька днів по ньому працювала українська артилерія та еф пі ві-дрони, а потім зайшла і піхота. Ось чи можемо говорити про те, що на Курщині останніми днями, ну, доволі гаряче для росіян, і наскільки ось цей ротний опорний пункт був важливим для ворога? Що скажете?
Ну, власне, двісті двадцять п'ятий штурмовий полк, з яким я дуже тісно співпрацюю, в тому числі, вони вже доповіли цю ситуацію, цю обстановку. Чому я кажу, що у нас є свої аргументи на цьому напрямку. Один з них ви зараз назвали, дуже, дуже детально описали дії наших штурмовиків. Тому очевидно, що це не єдине завдання, яке побратими будуть виконувати на цьому е, напрямку. І відповідні підрозділи, в тому числі і Української добровольчої армії, які діють на північних фронтах, дотичні до цих процесів. Я думаю, всі відпрацьовують максимально, як це потрібно сьогодні, і максимально відпрацюють, виконуючи інші бойові завдання. Так, дійсно, головне сьогодні будь-якими методами на будь-яких відтинках цієї ділянки фронту не дати можливості росіянам просуватися на ті рубежі, про які ми з вами вже сьогодні згадали.
Мгм, мгм. Пане Сергію, я вам вельми вдячна за цю розмову, за вашу аналітику. Друзі, обов'язково підписуйтесь на наш YouTube канал, якщо ви цього ще не зробили. Пишіть коментарі, ставте вподобайки, якщо вам до вподоби те, що робимо ми. Бережіть себе, обов'язково не ігноруйте сигнали повітряної тривоги, спускайтеся в підземні укриття та бережіть себе. Побачимося в нових випусках. До зустрічі.
До зустрічі.
Щоб бути в курсі подій, підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, рекомендуйте друзям.